Добрий день! Тема уроку – розв'язання задач. Фізика робить людину не тільки розумнішою, але й сильнішою. Альберт Ейнштейн. Повторімо визначення сили тяжіння. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля або інша планета притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхню або поблизу неї. Формула. Сила тяжіння дорівнюється добутку маси тіла на прискорення вільного падіння. Маса тіла позначається буквою М, прискорення вільного падіння позначається буквою Ж. Розв'яжемо задачі. Задача номер один. Яка сила тяжіння діє на планеті Земля на учня сьомого класу, якщо відомо, що його маса двадцять вісім кілограмів? Запишемо коротку умову задачі. Маса учня двадцять вісім кілограмів, прискорення вільного падіння на планеті Земля десять ньютон поділити на кілограм. Знайти силу тяжіння. Запишемо формулу сили тяжіння. Сила тяжіння дорівнюється маса тіла помножити на прискорення вільного падіння. Підставимо значення і отримуємо, що сила тяжіння на планеті дорівнюється двісті вісімдесят ньютонів. Відповідь. Сила тяжіння дорівнюється двісті вісімдесят ньютонів. Задача номер два. Знайдемо силу тяжіння, яка діє на цього учня на планеті Сатурн. Прискорення вільного падіння на Сатурні одинадцять цілих дев'ятнадцять сотих ньютон поділити на кілограм. Дано. Маса учня двадцять вісім кілограмів. Прискорення вільного падіння Ж одинадцять цілих дев'ятнадцять сотих ньютон поділити на кілограм. Знайти силу тяжіння. Формула, по якій розраховується сила тяжіння. Сила тяжіння дорівнюється добутку маси тіла на прискорення вільного падіння. Підставляємо в цю формулу значення. Сила тяжіння на планеті Сатурн триста тринадцять цілих тридцять дві сотих ньютона. Сила тяжіння на планеті Земля двісті вісімдесят ньютонів. Порівняємо ці сили. Сила тяжіння на Сатурні більше, ніж сила тяжіння на Землі. Запишемо відповідь. Сила тяжіння на Сатурні дорівнюється триста тринадцять цілих тридцять дві сотих ньютона.
Задача три. Динозавр Трицератопс жив на Землі у крейдовому періоді. Це останній геологічний період мезозойської ери шістдесят вісім шістдесят шість мільйонів років тому. Його висота була до трьох метрів, і він мав дуже велику масу тіла. Сила тяжіння, яка діяла на динозавра, вісімдесят кілоньютонів. Визначіть масу трицератопса. Дано. Сила тяжіння вісімдесят кілоньютонів. Прискорення вільного падіння десять ньютон поділити на кілограм. Знайти масу тварини. Переведемо в систему Сі силу тяжіння. Це буде вісімдесят тисяч ньютонів. Розв'язання. Сила тяжіння дорівнюється маса помножити на прискорення вільного падіння. З цієї формули знайдемо масу. Маса дорівнюється сила тяжіння поділити на прискорення вільного падіння. Підставимо формулу значення і отримуємо, що маса тварини дорівнюється вісім тисяч кілограмів або вісім тонн. Відповідь. Маса дорівнює вісім тисяч кілограмів або вісім тонн. Згадаємо, що таке сила пружності. У разі малих пружних деформацій, розтягнення або стиснення, сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути тіло в недеформований стан. Формула, по якій розраховується сила пружності. Сила пружності дорівнюється К, коефіцієнт жорсткості, помножити на видовження, яке позначається буквою Х. Сила пружності вимірюється в ньютонах. Розв'яжемо задачу. На металеву кульку діє сила тяжіння два ньютони. Визначте масу кульки та жорсткість пружини. Початкова довжина пружини п'ять сантиметрів. Кінцева довжина пружини шість цілих п'ять десятих сантиметра. Які види деформації спостерігаємо в задачі? Зробити малюнок та позначити сили, які діють на металеву кульку.
Дано. Сила тяжіння дорівнюється два ньютони. Довжина пружини до деформації п'ять сантиметрів, довжина пружини після деформації шість цілих п'ять десятих сантиметра. Необхідно знайти масу кульки та коефіцієнт жорсткості. Додаткова умова. Прискорення вільного падіння дорівнюється десять ньютон поділити на кілограм. Переведемо в систему СІ довжину пружини. Це буде відповідно нуль цілих п'ять сотих метра та нуль цілих шістдесят п'ять тисячних метра. Зробімо малюнок. На малюнку вкажемо напрямок сили тяжіння. Вона направлена перпендикулярно до поверхні Землі, сила пружності направлена вертикально вгору. Спостерігаємо деформацію розтягнення. Запишемо формулу сили тяжіння. Сила тяжіння дорівнюється добутку маси тіла на прискорення вільного падіння. Знайдемо з формули масу тіла. Маса тіла дорівнюється сили тяжіння поділити на прискорення вільного падіння. Підставимо значення та отримуємо, що маса тіла дорівнюється нуль цілих дві десятих сантиметра. Сила тяжіння дорівнюється силі пружності. Тому знайдемо коефіцієнт жорсткості. Це буде маса тіла помножити на Ж поділити на видовження. Необхідно знайти видовження. Видовження – це різниця між довжиною тіла після деформації та довжиною тіла до деформації. Х дорівнюється L – довжина тіла після деформації, підняти довжину тіла до деформації. Видовження дорівнюється нуль цілих п'ятнадцять тисячних метрів. Всі значення підставимо в формулу, по якій розрахуємо коефіцієнт жорсткості. Коефіцієнт жорсткості дорівнюється сто тридцять три цілих три десятих ньютон поділити на метр. Запишемо відповідь задачі. Маса тіла дорівнюється нуль цілих дві десятих кілограмів, коефіцієнт жорсткості дорівнюється сто тридцять три цілих три десятих ньютон поділити на метр.
Наступна задача. Виконуючи лабораторну роботу, Тарас збільшував навантаження гумового шнура, щоразу вимірюючи силу, яка діє на шнур, і відповідне видовження шнура. Скориставшись таблицею, яку отримав Тарас, побудуйте графік залежності сили пружності від видовження шнура. За допомогою графіка визначте жорсткість шнура, видовження шнура, коли до нього прикладено силу п'ять ньютонів, силу, яку треба прикласти до шнура, щоб видовження становило шістдесят сантиметрів. Перед вами таблиця, в яку Тарас заносив дані. Розв'язання. Побудуємо графік за даними, які записав Тарас. Побудуємо координатну вісь. Сила пружності і видовження. Далі беремо значення сила пружності, їй відповідає видовження нуль цілих одна десята метра, сила пружності два ньютони, видовження нуль цілих дві десятих метра. І ставимо точки. Потім ці точки з'єднуємо прямою лінією. Отримуємо графік залежності сили пружності від видовження. Це пряма лінія. Далі беремо точку А і знаходимо її дані. Сила точці А відповідає п'ять ньютонів, а видовження нуль цілих п'ять десятих метра. Обравши точку А графіка, знайдемо жорсткість шнура. Коефіцієнт жорсткості буде дорівнюватися сила пружності поділити на видовження. п'ять ньютонів поділити на нуль цілих п'ять десятих метра дорівнюється десять ньютонів. За графіком знайдемо видовження шнура при силі п'ять ньютонів. Видовження буде нуль цілих п'ять десятих метра. Силу, яку треба прикласти до шнура, щоб він був видовжений на нуль цілих шість десятих метра, зайдемо за законом Гука. Сила пружності дорівнюється добутку коефіцієнта жорсткості на х. Підставляємо значення і отримуємо, що сила пружності дорівнюється шість ньютонів. Відповідь. Сила пружності дорівнюється шість ньютонів, коефіцієнт жорсткості десять ньютон поділити на метр, видовження нуль цілих п'ять десятих метра.
Домашнє завдання. Повторити визначення та формули сили тяжіння та сили пружності. Розв'язати задачі. Перша задача. Визначити силу тяжіння, яка діє на трицератопса на планеті Юпітер. Масу динозавра ми обчислили в задачі три. Маса динозавра вісім тонн. Прискорення вільного падіння на Юпітері двадцять п'ять цілих дев'яносто три сотих ньютон поділити на кілограм. Задача два. Визначити видовження буксирного тросу, якщо при буксировці легкової машини виникає сила пружності сімсот дванадцять ньютонів. Коефіцієнт пружності сімсот дванадцять тисяч ньютон поділити на метр.